Щастя, радість та солодкі подарунки у Луцькій арт-галереї мистецтв «Образ» привітали діток-переселенців, дошкільнят та учнів молодших класів. Для маленьких гостей організували вечір розваг, пісень та зустріч зі Святим Миколаєм.
Давайте крикнемо привіт! Один, два, три, привіт! А тепер Миколайчику, бо він не чує. Привіт!
Анна – волонтерка. Її родина після початку повномасштабного вторгнення Росії переїхала із Запоріжжя до Луцька. І зараз дівчина займається волонтерством. Зокрема, і розважає дітлахів.
Я дуже багато проводжу свят для дітей-переселенців. Також я займаюся і проведенням свят і для дорослих. От, ну, влітку я дуже багато проводила свят саме для В П О діток. От, працюємо, співпрацюємо з різними фондами. І в такому форматі теж різні свята, фотограф, мильні бульбашки, щоб щасливі моменти дарувати діткам.
Організували свято представники громадської організації «Свідомі» спільно з очільницею арт-галереї «Образ» Наталією Грабовецькою.
Це вже другий рік ми святкуємо Святого Миколая під час повномасштабного вторгнення. Наша команда громадянського руху «Свідомі» щороку тривалий час вже віншує дітей, вітає з цим святом, особливих діток, які потребують нашої підтримки та допомоги. Два роки поспіль ми вже ми підтримуємо діток, які втікали від війни своїми батьками. І сьогодні, як ніколи, вони потребують нашої підтримки, нашої допомоги, наших вітань. Тому така увага до цих діток. Ми хочемо подарувати сьогодні свято діткам і віру в те, що Святий Миколай прийде до кожної дитини, обійме своїми обіймами, і вони отримають здоров'я і благополуччя на цілий рік.
В свою чергу Наталія Грабовецька зауважила, що найголовніше для організаторів свята Миколая було побачити щасливі усмішки та обличчя дітей.
Діти будуть мати зустріч з Святим Миколаєм, трішки, трішки магії, трішки добра. Це те, що є дуже важливим для дітей в часи війни. Я думаю, що вони, прийшовши сюди, подивившись міні-концерт, отримавши подарунки, поспілкувавшись з Миколаєм, я думаю, можливо, хтось ще принесе лист Миколаю. Так от, зробивши все це в галереї нашій, вони вийдуть звідси трошечки щасливішими.
Родини були сповна наповнені святковим настроєм різдвяних та новорічних свят. Святий Миколай кожному роздав цінні подарунки. Батьки ж кажуть, для дітей це справжнє свято і позитивні емоції та спогади вкрай необхідні.
В такий час будь-які свята важливі, я рахую, через те, що в наших дітей, дітей-переселенців, в принципі, рашисти, вибачте за слово, просто забрали дитинство. Я пам'ятаю, як нас бомбили в Харкові, я все це пам'ятаю, але Добре, що так, що ми опинились тут, що ми живі, і я, я не знаю, просто от кожен раз, коли йдеш на якийсь такий захід, дитина відволікається і, ну, маленьке диво стається, знаєте, в її душі.
За словами батьків, відзначення Дня Святого Миколая шостого грудня аж ніяк не здивувало. Ба більше, навіть діти вважають, що так краще, адже подарунки під подушкою шукатимуть значно раніше.